Всім величезний привіт, вітаю всіх в Єва. Акція на гребінці, на щітки, на усі, на усі, на усі. Купуйте одну і другу отримайте у подарунок. Акція подвійна, бачу. Бачу ще знижки і плюс акція. Ну, одну купуйте, купуйте і другу в подарунок. Більш детально це вже можна все побачити в Єві. Всі щітки показувати не буду, бо їх дуже-дуже багато. Надзвичайно багато. На другу одиницю шалені вихідні 20, 22 та 23 липня. На другу одиницю купуй будь-яку одиницю брашів, щіток, гребінців, бігуді, аксесуарів для фарбування волосся та отримай другу одиницю у подарунок. Акція на серветки. Теж бачу серветки зі знижкою і 50% на другу одиницю. Тобто купуєте одну 11 гривень і знижка 50 на другу. Ті, що були трішки дешевше, вже порозбирали, може в вашій Єві ще є. Ось такі Greenway по 11 гривень. По 11 гривень. Ну і буде, звісно ж, на другу упаковку йти 50%. Горна лаванда. Так, ці теж будуть зі знижкою величезні. Тут 100 штук. 54 гривні. А ці теж будуть зі знижкою йти. Тобто акція на цю теж. Шалені вихідні. Купуй другу упаковку. Купуй дві будь-яких упаковки вологих серветок та отримай економію на другу упаковку. Знижка на міцелярний інтимний гель 300 мл. Family Doctor 550 мл. Знижка на усю продукцію торгової марки Лінгері, жіноча гігієна.
Хороша акція. На другу одиницю купуй дві будь-які одиниці жіночих гелів для душу та отримай економію на другу одиницю. Тобто купуйте один гель і отримуєте другий зі знижкою 50%. До речі, зараз акція на гель для душу Dove. Купуєте два, один по повній ціні, другий за пів ціни і отримуєте на кожен куплений вами гель для душу Dove кульковий дезодорант. Тобто вам виходить два кулькових дезодоранта у подарунок. Ще хороша акція така. А гель для душу Palmolive теж на другий зі знижкою 50%. До речі, гель для душу теж з хорошою зараз знижкою. Гель для душу Palmolive Кокос 29,90. Дуже хороша акція. Дивіться, 29 гривень, ну 30 гривень, скажімо, да? Ось 30 гривень. Я купую за 30 гривень і другий я можу купити зі знижкою 50%. Тобто другий я зараз куплю за 15 гривень. Також дуже хороша ціна на ось ці Greenway по 32 гривні. Знижка на Moxan по 50 гривень. Купуєте один і другий вам виходить за пів ціни. Другий за 25 гривень буде. Також акція на Johnson. Купуйте один і другий за пів ціни. Надзвичайно хороша ціна виходить на ось цей великий об'ємний. Також акція діє на ось цей Moxan 395 мл. На них теж акція. Вони зараз по 57 гривень і другий можна купити за пів ціни. Гелі для душа Фа зараз 55,90. Теж на них діє акція. Купуйте один і другий за пів ціни. Ля Petit Marseillais. На Ля Petit Marseillais теж діє ця акція. Купуйте один і другий у, хотів сказати, в подарунок. <laughs> І другий за пів ціни. Хто користується цією фірмою Evelon, зараз надзвичайно хороша можливість купити ці шампуні півлітрові, 226 гривень вони, до речі, зі знижкою йдуть. І ще плюс акція на другу одиницю. Купуйте за пів ціни.
Торгова марка Redist, шампуні і кондиціонери теж йдуть зі знижкою і на другу одиницю 50% знижки. Також на великі шампуні літрові Redist теж знижка. Дивіться, 304 гривні коштує такий великий шампунь. І другий можна придбати за півціни. Хороші зараз акції в Єві, тому бажано зайти і щось вибрати тим, чим ви користуєтесь. Навіть на Владіком теж акція на другий за півціни. Так, а це якась щось таке новинка Syoss for Men. Шампунь з дозатором. Бачите, це дуже зручно. Люблю такі шампуні, які йдуть з дозатором, 750 мл. І віск для моделювання зачіски 24 години. В подарунок іде ось такий. Ну, в мене є це і це, так що мені цього не потрібно, але акція хороша. Head and Shoulders теж зараз в акції на другу одиницю за пів ціни. На всі Head and Shoulders теж. Будь-який другий у подарунок. Чому в мене в подарунок, ага? Мені хочеться в подарунок. Єва, слідуча акція буде в подарунок. <laughs> Теж другий за пів ціни. Head and Shoulders. На Clear також діє акція, другий за пів ціни. Купуйте один і другий за пів ціни. Навіть на моцьопоньки. Навіть на моцьопоньки 250 мл теж акція. На лінійку Elseve також діє акція. Купуйте один будь-який продукт і другий отримаєте за 50%. Надзвичайно хороша акція на Pantene. Оце дуже хороша акція. Вся продукція Pantene зі знижками. І шампуні, і бальзами, і маски, і кондиціонери, і сиворотки зі знижками йдуть. І плюс ще додаткова акція. Купуєте один продукт і другий зі знижкою 50%. Супер. Лінійка Dove теж підпадає під акцію 20, 22 та 23. Будь-який продукт купуєте і другий зі знижкою 50%. Fructis від Garnier, теж він зі знижкою і другий за 50%.
Herbal Essences теж підпадає під акцію. Купуйте будь-який шампунь, кондиціонер, бальзам або маску. І є можливість придбати інший за 50%. Хто полюбляє Naturbox шампуні, теж акція 50% на другий. Тут взагалі хороша акція. Зверніть увагу, була знижка і так 50% на будь-який корейський продукт. Тут відлущуючі пілінги, сироватки для обличчя, креми з колагеном ідуть, зволожуючі креми, пінки для вмивання, вони всі йдуть зі знижкою 50%. І у вас ще є можливість, навіть бачу, ще більше, ніж 50% знижки на оці всі корейські продукти. І є ще можливість зараз придбати другий продукт, другий, який ви купуєте, зі знижкою 50%. Взагалі супер акція. Треба щось подивитись і придбати. Навіть собі. Так. Зволожуюча сироватка для обличчя з колагеном 200 мл. Це мене зацікавило, надзвичайно хороша штука. Це все йде у нас Корея. Надзвичайно хороша ціна для крему для шкіри навколо очей, більше ніж знижка 50%. Бачите, і купуйте другий зі знижкою 50%. Також на цю серію теж Корея з муцином равлика. Також знижки більше ніж 50%. І також можна придбати другий продукт зі знижкою 50%. Також на ці засоби очищаючі пінки з екстрактом авокадо, з екстрактом гранату та яблука, пілінги, гелі. Тут йде взагалі більше ніж 70% знижка.
Тут було.
І також акція, можна придбати будь-який інший продукт, другий зі знижкою 50%.
Та, пілінг десктоп, червоне яблуко. Він з 50 на другу одиницю. Так, він зараз 49,90, а друга буде
Ампули сироватка для обличчя з екстрактом гранату 250 мл, 249 гривень.
спробувати. У Львові є дренажні консультації. Іменно в нас чи може це
Корейська пінка для обличчя з екстрактом авокадо 40 гривень. Тобто цілий набір вам 290 гривень вийде. Тобто корейська косметика зараз набагато дешевше виходить, ніж наша українська.
Дівчата, зараз є можливість придбати ось ці BioAqua маски. Вони виходять по 6 гривень, вибачаюсь, по 6 гривень. Тканеві маски для обличчя, надзвичайно хороші. А ось ці по 5 і друга 2,50. <laughs> Ще дешевше. Зі знижкою, дивіться, була 50 гривень, зараз по 5 гривень. По 5 гривень і другу купуєте за 2,50. Також лінійка Лірен 20, 22 та 23 теж в акції. Купуйте одну та другу в подарунок. Та що ж це таке? Все, подарунок. Мусить бути в подарунок. Купуйте дві будь-які одиниці засобів для обличчя та тіла і отримайте економію на другу одиницю. Мінус 50%. Те, що постійно я зараз вам говорю, кажу. Також на L'Oreal купуйте одну і мінус 50 на другу, на всю лінійку L'Oreal. Також лінійка Garnier теж підпадає під акцію. Купуйте одну і отримуйте другу зі знижкою 50%. Надзвичайно зараз цікава серія вийшла від Eveline. Так, вона теж попадає під акцію. Це є Польща, хороша якість. 159 гривень коштує крем. І другий є можливість купити за півціни. До речі, я запитав консультанта, можна комбінувати два продукти, не обов'язково купувати дві серії. Наприклад, от дві серії Нівеї, один купуєте і другий за півціни. Можна купити, наприклад, одну серію Нівею, а другу серію Eveline зі знижкою 50%. Або навпаки, купуєте один Eveline, а другий Нівея зі знижкою 50%. Ну, так сказала мені консультант в Єві щойно. На косметику Glambi теж діють знижки. Товари зі знижками. І також діє акція. Купуєте другий товар зі знижкою 50%.
До того ще у вас є можливість отримати подарунок. Так, купуй дві будь-які одиниці декоративної косметики та отримай економію на другу одиницю. Тобто купуєте щось одне, і у вас є можливість купити інший продукт зі знижкою 50%. Купуй будь-яку декоративну косметику Glambi на суму 249 гривень одним чеком та отримай набір пензлів для макіяжу Glambi у подарунок. Я тут навіть знайшов палетку, дивіться, яка ціна була 129, а зараз їх можна придбати за 30 гривень. Ось ці палеточки. І купуєте другу лише за 15 гривень. Ну, це таке, знаєте, святкове-святкове. Ну, хоча за 30 гривень можна щось придбати. Так, і ось така ще за 40 гривень. Давайте відкриємо цю за 40, подивимось. Ось така за 40 гривень. Ламель косметика теж зараз в акції. Теж багато косметики зі знижкою і теж акція. Купуйте одну продукцію і друга зі знижкою 50%.
Як ти таке? А, це тестер?
Надзвичайно крута палетка. Патрісія Лідо також попадає під акцію. Тут багато косметики зі знижкою. Теж бачу 50% зі знижкою йде косметика. І теж 50% на другу одиницю. Купуй будь-яку декоративну косметику Патрісія Лідо на суму від 249 гривень одним чеком та отримай туш для вій Фаталь Патрісія Лідо у подарунок. Продасться.
Так, було би дивно, що Maybelline теж не було би без акції, теж в акції 50 на будь-який другий продукт зі знижкою. Також Eveline підпадає під акцію, вся косметика на другий продукт 50% зі знижкою. Ну, що я вам скажу, дівчата, є привід оновити свою косметичку, повикидати те, що закінчився термін придатності. Так, Max Factor і Bourjois теж в акції. Ну що ж, я буду закінчувати відео. Бажати вам економних покупок. Всього-всього вам найкращого і до зустрічі. Я йду вже знімати наступне відео.